Дякуючи плідній праці обласної ради в обличчі Григорія Вікторовича Недопада, дякуючи нашим друзям з Республіки Чехії, був реалізований проект безповоротної допомоги для нашої клініки. Ми мали можливість вибирати напрямок цієї допомоги. Було прийнято рішення прийняти цю допомогу у вигляді медичного устаткування, устаткування, яке спрямоване на покращення хірургічної, власне, хірургічної роботи. Коротенько про хірургічну роботу в клініці. Це заклад, який надає високоспеціалізовану медичну допомогу з року в рік близько 35 тисячам пацієнтів стаціонарно, лише на ліжках. З них понад 21-22 тисячі проводяться оперативні втручання. На даний момент, з початку повномасштабного вторгнення, початку війни, в цих стінах проліковано близько 12 тисяч військовослужбовців. З них 8 тисяч прооперовано. Отже, на наші операційні зали, на наш колектив лягло певне навантаження. І тому, маючи 32 операційних столи, ми постали перед проблемою в тому, що ці зали, нам їх мало, нам треба постійно, постійно переформатовувати клініку. В частині залів стояло устаткування, я не скажу, що погане, але вже застаріле. Адже ви самі розумієте, що устаткування хірургічного напрямку 2000 року встановлення, йому 24 роки. Воно відпрацювало, воно не давало вже того ефекту, який ми очікуємо. Тому, дякуючи вам, ми отримали 10 хірургічних світильників. А хірургічні світильники в хірургії – це світло, яке веде хірурга і його команду до хорошого результату. Це факт. Це онкологія, це уламки, це травми, поранення. Наступне, ми отримали, дякуючи вам, 5 шикарних функціональних операційних столів. З них найцінніші столи – це нейрохірургічний стіл, який дозволяє утримувати голову пацієнта під час операції спеціальними затискачами. Це стіл для судинної хірургії, це спеціальний урологічний стіл і два загальнохірургічні столи. Також ми отримали від вас Три електрохірургічних прилади, тобто це діатермія, яка вкрай необхідна для зупинки кровотечі під час операції. Вся ця фінансова допомога, дякуючи вам, фактично склала 17 мільйонів гривень. І від себе особисто, і від колективу клініки ми вдячні вам за те, що тримаєте руку на пульсі, за те, що ваша допомога для нас сьогодні вкрай і вкрай важлива.
Medicína, lékařská péče patří mezi ty zásadní prioritní oblasti, obzvlášť dnes tady na Ukrajině, kde vy čelíte ruské agresi, válce Ruského lékařů, kteří pracujete v těžkých podmínkách ve sestrách oddělení, pomáháte přímo z fronty.
Охорона здоров'я і медицина – це завжди пріоритетна галузь, особливо тут, в Україні, де ви зіткнулися з агресією з Росії. Подяка і повага вам, зважаючи, які серйозні гості бувають у вас. Ми дуже раді, що посприяли в наданні Волинській обласній лікарні сучасного медичного обладнання, бо вважаємо, що треба підтримувати й тилові регіони, не тільки східні, а й західні. Тому ще раз щиро дякую лікарям і наголошую, я радий, що це обладнання тут працює і надає допомогу.
Зателефонував пан Володимир Катліс, каже, чи є у вас такий госпіталь вашої обласної ради, в який ми можемо допомогти обладнанням. І це почалися перші дні, такі важкі дні, коли почали вести багато хлопців. Звичайно, є, зараз я сконтактую вас з керівником. Контакт якось відбувся дуже швидко, всі почали відразу якось працювати. І в тій динаміці, ну, не скажу там вірилось чи не вірилось, але, ну, напевно не відчувалося, що дійсно та допомога так прийде швидко і буде встановлена і далі буде працювати для того, щоб забезпечити ну, всім необхідним нашу обласну клінічну лікарню. Це трапилося. Я дуже дякую пану генеральному консулу, пану Владимиру, заступнику генерального консула, народу Чехії за те, що дійсно ви не стоїте осторонь цієї проблеми.
Вельмишановне товариство, панове консули, панове голово, пане шеф госпіталю. В такі моменти дуже важко добирати слів, оскільки коли ти працюєш із певним обладнанням, котре свого часу бажало би бути значно кращим, ти є на якомусь певному рівні, і тут одного дня дуже неочікувано сам для себе ти розумієш, що ти можеш більше, краще, що твоя допомога приносить значно більше користі, і одразу до того ж моменту ти розумієш, завдяки кому це відбулося. Ми отримали два відмінних освітлювальних прилади, котрими було обладнано наші два операційні зали. Ми отримали відмінний спеціалізований нейрохірургічний стіл із Спеціальними системами фіксації і стабілізації. Все так, я так дуже коротко хочу сказати про те, що коли ти працюєш із головним мозком в відеоопераційному мікроскопі, і пацієнт тебе нестабільний, і будь-який рух вліво-вправо – це рух до життя або до смерті. І ось коли ти нарешті отримуєш equipment, про котрий ти міг тільки мріяти, і котрий ти бачив на цивілізованих конференціях і на цивілізованих тренінгах, ти розумієш, що ти можеш, і ти розумієш, що ти даєш людям те, що ти даєш. Тож від імені колективу нейрохірургічного відділення я хочу висловити щиру вдячність всьому чеському народові. Я хочу висловити вдячність вам, шановні панове, за те, що сприяння, без сприяння, на жаль, ніяк. За сприяння всіх вас це відбулося, і ми можемо зараз те, що ми можемо. Буквально в ці хвилини і була завершена одна з операцій, із чергових багатьох операцій, бо ми зробили значно більше, чим ми могли робити раніше до того. І коли буде невеличкий екскурс, ви побачите це в роботі. Це працює, воно працює багато, і ми не шкодуємо цього устаткування, воно гідно витримує, і ми відчуваємо в металі, в холодному металі тепло сердець чеського народу.
Цей корпус був відкритий в 2000 році, і я пам'ятаю, як сьогодні, які ми були раді. Але справа в тому, що цим лампам, цьому обладнанню, але ж пройшло майже 24 роки, і тому це обладнання морально устаріло. Тому звістка про те, що нам дадуть нові лампи для освітлення, дуже-дуже нас обрадувала. Справа в тому, що раніше ми робили по 2-3 операції. Технічно ми не могли збільшити кількість таких операцій. А зараз, коли в нас є дві лампи, подвійні, одна подвійна і одна одинарна лампа в двох операційних, ми можемо збільшити кількість операцій. І це дуже актуально, власне, зараз, коли ми лікуємо дуже багато військовослужбовців. Наприклад, з початку агресії Росії проти України ми пролікували і прооперували в нашій операційній до 1000 військовослужбовців. І це дуже велика цифра. Наприклад, постійно у нас лежить майже половина відділення – це військовослужбовці. І це накладає свій якби, інтенсивність праці набагато збільшилася з-за цього. Тому, крім того всього, Хочу подякувати і за операційний стіл. Це, ну, просто унікально. Раніше ми могли тільки мріяти про такий стіл. От. Дуже, дуже, дуже гарно працює, все дуже ергономічно і дуже, дуже зручно. Таким чином, хочу ще раз подякувати. Наша служба дуже, дуже здивована, задоволена і, ясна річ, це обладнання оправдує себе. І ми будемо робити все належне, щоб працювати ще краще і більш інтенсивності. Дякую.
Дуже вам вдячні. Вдячні перш за все, тому що Чехія завжди виступала з ініціативою допомоги Україні. Вона була завжди на чолі тої ініціативи, і так само і снарядна ініціатива, і інструменти, які нам попали в лікарню, я думаю, теж цього всього є. Тому ми вдячні чеському народу, чеському уряду, президенту вашому і вам особисто, тому що обладнання, яке ви нам надали, дає можливість працювати, а особливо це відчутно в судинній хірургії, тому що це прецизійна хірургія, тому що це хірургія, де світло відіграє величезну роль, тому операційні лампи і столи, які електрично акуратно піднімаються, і все працює, і діатермія та сама, яка не палить в діаметрі там 2-3 см, а точково, вибірково палить вибухову місці ту судину, яку потрібно спалити, допомагає нам в операціях, допомагає надавати допомогу пораненим. Тому коротко ще раз скажу, дуже вам дякуємо, дякуємо чеському народу і уряду, і вам так само.
Місію вручити подяку Генеральному консульству Чеської Республіки у Львові, подяку від, власне, обласної клінічної лікарні на згадку, що ми співпрацюємо, і велике-велике вам дякую ще раз. Генеральному консулу Чеської Республіки у Львові, генеральному консулу пану Девіду Новаку. Шановний пане Девід, колектив КП Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради висловлює сердечну подяку особисто вам, у вашій особі народу Чехії за надану допомогу в оснащенні лікарні сучасним медичним обладнанням, що було придбано та встановлено за вашим сприянням. Операційні столи 5 штук, хірургічні світильники та електрохірургічні генератори. Це медичне устаткування вже ефективно функціонує в операційних залах на благо відновлення здоров'я Волинської області, тимчасово переселених осіб та військовослужбовців. Ваша постійна допомога, що своєчасно надана у важку годину для нашої країни, є свідченням професіоналізму, відповідальності та високого гуманізму. З великою повагою та вдячністю директор обласної лікарні Олександр Дуда.
Дякую. Дякую. Заступнику генерального консулу пану Владимиру Кадрицю. Дуже дякую, дуже дякую.